Ми продовжуємо рубрику "Чи знають жителі Конотоп українську музику?" Пішли. Добрий день. Ви готові до того, що вас перевірили музику? Наскільки ви знаєте українську музику? Одна пісня буде тривати п'ять секунд. Якщо ви згадаєте всі три пісні, ви отримаєте щось з цього пакуночку. Почнемо. Тримайте мікрофон.
Щось знайоме. Цілуй малину.
Правильна відповідь. Наступне.
Антитіла молоком.
Правильно.
Моя улюблена пісня.
Наступне.
Дисконект.
Правильна відповідь. Отримайте щось з цього пакуночку. Тримайте очі і беріть щось за того пакуночку.
Ого. Ого.
Будемо будете за нами слідкувати.